Набір із 7 штук трусиків-сліпів. Це наша новинка. Мені дуже подобаються ці кольори. Зараз в тренді, знаєш, поєднання яких кольорів?
Сірий з рожевим.
Да. Це дуже класне поєднання, і мені подобається, що в цьому наборі є трусики як і однотонні. Вони просто класичні, без мережева, без рубчика, але з таким милим бантиком. Я пам'ятаю, ми знімали відео тут у нас на складі, пам'ятаєш, норм чи стрьом носити...
А, труси з бантиком.
Да. От. Ну, кому це подобається, дівчата, дуже гарно, симпатично виглядає. Є однотонні варіанти, білий, до прикладу, сірий однотонний в нас ще, а цей також, рожевий також однотонний. І трусики з принтами. В складі цих трусиків 95% натуральної бавовни та 5% еластану. Давай покажемо, як вони тягнуться. Вони дуже еластичні.
Дуже гарно тягнеться.
Да, тут посадка в нас іде середня. І вона дійсно може забезпечити, от, ану, тримай ці трусики, ось в цій зоні животика вона може забезпечити дуже гарну підтримку та фіксацію. Тому що, знаєш, я не знаю, як у тебе, у мене були такі один час проблеми, коли якщо білизна неправильної посадки, до прикладу, вона от може бути ось такої, типу, знаєш, тут ззаді висока, а тут, типу, трошки нижче, і це передавлює ось цю зону животика, і він починає випирати.
Занижен. Да, а тут знизу. Спереді.
Ну, це дуже прям некомфортно, і в тебе можуть з'явитися взагалі зайві комплекси на цю тему, хоча якби була білизна просто правильної посадки, їх би не було. Давайте ті бери ті. Плюс до того, наші клієнти дуже часто переживають, що вони не зможуть вгадати з розміром. Але тут така штука, що з розміром не потрібно вгадувати, а розмір вам допоможуть підібрати наші менеджери, які на цьому дуже якісно кваліфіковані, і вони не відправлять, ми не відправимо вам замовлення перед тим, не дізнавшись ваш розмір. Тому ви робите заміри, скидуєте нам, і ми вже відповідно під ваші заміри підбираємо вам ваш розмір, щоб він максимально комфортно на вас сів. Що деякі клієнти, наприклад, люблять, коли посадка, знаєш, така дуже туга. Типу, от прям так вжметься, як перчатка, да.
Угу. Як перчатка.
А деякі люблять, типу, більш таку вільнішу білизну, що навіть там її не відчувати, щоб нічого не тиснуло. Тому, відповідно до ваших вподобань, ми підберемо вам трусики. І ще такий момент є в наших клієнтів, що вони переживають, наприклад, що трусики будуть не такі, як на фото. От. Я знаю, це дуже популярна проблема насправді в інтернет-замовленнях. Ну, ти перевіряєш, наприклад, ну, ти замовляєш щось в інтернеті?
Да, звичайно.
Часто?
Да.
Що саме?
Одяг, косметику, різні штучки для дому.
Є в тебе теж такі, типу, переживання, що там, не знаю, ти замовиш пальто, а воно...
Воно прийде або не того кольору, або склад буде не такий, як на фото. Типу, на фото воно гарне, воно прийде потім щось не таке, і ти потім достаєш на новій пошті, це відкриваєш посилочку, а там опа і сюрприз.
Да. І ти розчарована.
Да, звичайно.
Ну, і це така популярна насправді проблема. І тут ми хочемо вам показати, що насправді ми для цього запустили ось такий формат відео, який ви зараз переглядаєте, щоб показати, що трусики вживу дійсно такі самі, як на фото на сайті, в інстаграмі чи в будь-якій нашій соціальній платформі. І плюс до того ви можете прийти на пошту і перевірити якби своє замовлення. До речі, перше замовлення новим клієнтам ми відправляємо без передплати. Якщо з клієнтом у нас гарна історія, то ми відправляємо без передплати. Єдиний момент, у нас є такий названий чорний список клієнтів. Це ті клієнти, які роблять замовлення, але навіть не приходять на пошту, щоб його перевірити, оглянути, а і просто не забирають це замовлення, навіть не оглянувши.
Оглянути.
Такі клієнти у нас дійсно попадають в чорний список, і ми більше не відправляємо їм замовлення без передплати. Тому у вас є зараз всі можливості замовити цей набір, він в розмірах від М до 2XL, це наша новинка, дуже класної якості, це натуральна бавовна 95% та 5% еластану. Виглядає дійсно дуже класно і комфортно на кожен день.